Чарівне слово патефон.
Патефон? Та ще донедавна ми мали той патефон.
Згадує Мали, да? Сушкевич за нього згадував часто.
Чекай, по-моєму, навіть ще й маємо, не знаю, де чоловік його тримає. Патефон, так, був патефон.
Дуже популярним було слухати музику.
І грамофон був, грамофон то був, що мав ту трубу, таку, що, бо патефон не мав труби, а грамофон мав таку трубу, то він голосніше грав.
Угу. Коли його включали? Десь на вихідні слухали музику, чи коли хотіли.
Коли собі хто хотів? Певно, що так.
А було таке, що виносили на вулицю якось?
Накрутив, та й все, і не треба електрики, не треба нічого.
Гарно.
Накрутив ручкою.
А було таке, що ви виносили, бо ж не кожен, напевно, що мав, на вулицю, і люди збирали.
Чого ні?
Так і було, так?
Так, ну а як же ж? Збиралися сусіди і танцювали, і все. Так, то боже, то, пане Тарасе, то колись то було життя таке, то ніхто, хоча, може, і не мало таких розкошів, але якось воно спокійно було, хоч кажуть, що Польща так само гнобила, ну я не знаю, то може когось і гнобила, але ми того не відчували. Ні.